Усіх вітаю на моєму каналі. У мультимаркеті «Аврора» Чорна п'ятниця. У сьогоднішньому відео пропоную глянути на новинки та інші акційні товари. Порцеляновий кухоль на триста тридцять мілілітрів. Ціна такого кухля всього лиш сорок дев'ять гривень. Для новорічних коктейлів хвилястий стакан за шістдесят дев'ять гривень. Просто гляньте, як гарно він переливається. Стакан із подвійним дном із блискітками за сто дев'ятнадцять гривень. Фарфорове блюдо зірка за сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже жалкую, що його не придбала, проте, якщо я буду купувати кожен раз посуд, як йду в Аврору, то в мене просто не буде в будинку місця. Та ось такий чудовий салатник, сніговичок за сто шістдесят дев'ять гривень. Чудово підійде для сервірування вашого новорічного столу. Пластиковий дитячий стакан із кришкою та трубочкою всього лиш за дев'яносто дев'ять гривень. Новорічна кружка з ялинкою та блискітками. Обідня тарілка у різдвяному мотиві за сто дев'ять гривень. Ємність для зберігання масла за шістдесят чотири гривні. Силіконова форма для випікання, сердечки, проте вона є у різних, а, варіаціях за тридцять дев'ять гривень. Силіконова форма для випікання ведмідь за сорок дев'ять гривень. Я ще такого не бачила. Овочерізка підстружка за двадцять дев'ять гривень. Її необхідно використовувати для моркви, проте мені б цікаво було спробувати. Скоро свята, це означає, що необхідно запасатися подарунками для наших дітлахів. До прикладу, ось такий набір для творчості за дев'яносто дев'ять гривень, маску, яку можна розфарбувати самому. В комплект входять фарби та палетка, яку можна згодом використовувати неодноразово ще раз. Досить цікавий подарунок, як на мене. Іграшка-каталка за шістдесят чотири гривні.
Іграшка антистрес Санта Клаус за двісті двадцять дев'ять гривень. Іграшка-машинка з браслетом-пультом за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Музичний набір за сто сорок дев'ять гривень. Іграшковий пістолет за сто сорок дев'ять гривень. Настільна гра для ваших діток за шістдесят дев'ять гривень, яка розвиває логіку, вік шість плюс. Іграшка пружина райдуга в коробці за п'ятдесят п'ять гривень та за сорок чотири гривні веселка. Іграшковий набір археолога, собачки та котики за сорок чотири гривні. З'явилися нові ялинкові прикраси, до прикладу, ось така прикраса сова за тридцять чотири гривні. Декоративні окуляри за тридцять дев'ять гривень. Новорічна прикраса вінок з декором за двадцять дев'ять гривень. Багато косметичок завезли. Вони всі мають е, яскраві кольори. Ось така кумедна ялинкова прикраса шиншила за тридцять чотири гривні. Для старших діток можна також знайти чудові подарунки. До прикладу, ось такий тримач для телефону або планшету за двадцять чотири гривні всього. Бездротова клавіатура за сто сорок дев'ять гривень. Комп'ютерна дротова миша за шістдесят чотири гривні. Також мене зацікавив ось такий набір для догляду за комп'ютером. Килим для комп'ютерної мишки всього лиш за дев'ятнадцять гривень. Вакуумні дротові навушники за сорок чотири гривні. Ну що ж, це був короткий огляд новинок та акційних пропозицій. Друга частина із акціями на побутову техніку, хімію та товарів для дому вийде незабаром. Сподіваюся на ваші вподобайки, коментарі та підписки. Я бажаю вам всього найкращого, миру, злагоди, добробуту та любові. До нових зустрічей, па-па!